Доброго ранку, такий недільний, гарний ранок. Подзвонив клієнт, їде, хоче забрати прицепчика. Відзнімемо таке маленьке відео. Значить, прицепчик має метр вісімдесят на три. Прицепчик повинен перевозити такі дитячі площадочки, будиночки з дерева люди виготовляють. Тобто таке замовлення поступило, щоб прицеп був великий. Е, значить, борти, казали, фанерою не треба зашивати. Прицеп, якщо ви бачите, має три упорні стійки, має відкатне колесо. Тобто, щоб було зручно грузити, напевне, розгружати, ну таке. Значить, давайте по прицепу. Так, як завжди, спереду починаємо. Сцепний пристрій у нас сто на чотириста по фірмі Кнот. Значить, тримач вилочки. Проводочка у нас йде тут у гофрі, проводка йде у нас двома окремими кабельками, права, ліва сторона. Так, як у всіх наших прицепах упорне колесо. Значить, рама в прицепі сорок на шістдесят, профільна тут труба стіночкою три, знизу даємо такий підсилювач двадцять на сорок. Завіса нашого виробництва, відкривається передній і задній борт. Людина попросила багато таких петель, ну, таких для кріплення, щоб стяжки. Ну, цей прицеп ми зробили, ага, рама п'ятдесят на тридцять стінкою три. Дишло, я вже казав, сорок на шістдесят. Цей прицеп ми зробили не так, як всі наші прицепи. В цьому прицепі вісь стоїть, в нашому тих прицепі, які ми завжди робимо, ресора стоїть зверху на осі, а тут наоборот, вісь стоїть зверху на ресорі. Це зроблено для того, так людина попросила, щоб, ну, прицеп був низький. Кажуть, грузити, розгружати легше, коли прицеп низький. Так, значить, стійочки оці крайні кутові тридцять на тридцять, перемичечки двадцять на двадцять, зверху труба тридцять на двадцять. Як у всіх наших прицепах гарні оцинковані крила фірми Алко, такі решіточки спереді, ззаді, на які можна буде стати. Значить, по колесах. Колеса тут ми поставили тринадцятку, цешку. Такі Біла Церква виготовляє колеса, значить, такі трошки сильніші диски. Ресора тут стоїть семилистова, тобто вже щось можна тут загрузити більше. Ступиця у нас по фірмі Кнот, широкий двохрядний підшипник, восьмерочний передній, не задній.
От таку ми зробили підсилювач. І тут можна рожок, ми зробили місце під рожок. Схоче колись людина поставить, бо не захотів він рожка. Значить, фонарі. Фонарі також захотіла людина прості, правда, польської фірми Фрістом, бо є ще такі українські, трошки гірша якість, а це польський Фрістом. Дві підсвіточки номера, так ми вмонтували трикутники світловідбивачі, ми завжди їх на борті монтуємо, а тут, ну, на борті місця нема, ми їх вмонтували в бампер. Так, як в всіх наших прицепах заглушечки, всюди пластикові, щоб, щоб було якось так. Завіси нашого виробництва, прості, надійні. Фанера. Теж є різна фанера. Це фанера, як ви бачите, <clears throat> таке як соти. <clears throat> Бо ще є така сітка, а це соти. Ця фанера трошки дорожча. <clears throat> Ну, не знаю, якісніша, не якісніша, але ну, всі шви ми залили шовним герметиком, щоб ніде не попадала водичка. Тобто все, все залили. Ну, от такий, от такий прицеп, такий він трохи широкий. От дивіться, за Рено Трафіком він такий трохи великий прицеп. Значить, всі люди питають ціну. Скажем, ціна цього причепа. А причіп оцинкований, семилистова ресора, тринадцята кацешка, дорогі крила, <clears throat> три упорні стійки. Ну, щоб ви собі розуміли, упорна стійка коштує п'ятсот гривень оця труба. Плюс ще хомут, який коштує майже двісті гривень. Три упорні стійки, упорне колесо, сцепний пристрій на сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, тобто от в такій комплектації, як є, прицеп коштує п'ятдесят, е, перепрошую, не п'ятдесят, прицеп коштує сорок дев'ять тисяч гривень.